Так, поїхали. Що у нас сьогодні за запитання? Маск зірвав атаку дронів ЗСУ. Наскільки це правда? Якщо так, то з якою метою? Так, давайте так. Чи дійсно Маск причетний до зриву атаки дронів ЗСУ? Чи дійсно воно таке кончене? Ви знаєте, є така причетність. Є така причетність, чи осліпив, чи зробив так, що трохи не згоріла техніка. Тобто щось таке було зроблено. Нащо таке робити? Нащо так собі погіршувати карму? Нащо так робить? Ну, тому що його так попросив дядько, який знаходиться на протилежному боці. Тобто якийсь піздюк з Ерефії так попросив зробити. Причому, знаєте що, сказати, що він точно знав, що він робить, ні. Сказати, що він розумів, до чого це може призвести, так. Ну, тобто людина виправдовується тим, що ну, мені ж напряму не казали, до чого це призведе. Так, ну, Маска туди ж в общий котел з папою римським, проросійським, зі всіма оцими недолюдьми. Далі, передача зброї з Північної Кореї, якщо так буде, до Ерефії змінить ситуацію на фронті для нашої країни. Так, якщо буде, давайте так, чи буде передача зброї з Північної Кореї? Чи буде передача зброї з Північної Кореї? Чи буде таке? Уже є неофіційно, хитрими шляхами, способами, уже є. Як це вплине для нас на війну? Як це вплине для нас, для українців, для наших ЗСУ? Як це вплине?
Ну так, як це вплине? Це вплине на те, що потрібно буде більше часу, більше техніки, більше смертей. Ось так це вплине. Так що туди ж, в цей загальний котел, варитися ще й Північній Кореї. Так. Чи буде держава виплачувати гроші сім'ям загиблих героїв? Чи буде держава виплачувати гроші сім'ям загиблих героїв? Виплати як будуть? Ой, що я вам хочу сказати? Я вам хочу сказати, що по якійсь каплі то буде виплачуватися, і то не всім, і то тільки тим, хто буде, як то кажуть, ходити і задрачувати ті воєнкоми чи ті органи влади, які за це відповідають. Так що у кого є загиблі герої і хто не отримав свої гроші, і на горизонті їх не видно, давайте наймайте адвокатів, або просіть допомоги, або звертайтеся до безкоштовних юристів. І ну, якось тільки так будете відбивати ваші гроші, бо по-іншому не буде. На жаль. На жаль, карта, яка випала, колесниця перевернута, перегорнута. Так що нічого воно не попре, не поїде і не буде без вашої участі та без вашого прагнення цього. Як звільнення воєнкомів вплине на корупційні схеми? Значить, як звільнення воєнкомів вплине на корупцію? О, тут гарні новини, дивіться. Значить, звільнення всіх воєнкомів за собою привело або приведе те, що усі схеми, які були налагоджені, добре працювали, вони нахер всі посипляться. Уже це відбувається. Для того, щоб їх заново, по-новому все це з'єднати і зробити, ну, це потрібно десь рік. Отож, робимо висновки, що звільнити воєнкомів – це мало, а протягом року-двох років треба дуже гарно контролювати всі ці органи.
Так, далі що у нас? Яке майбутнє України у таких надважливих галузях, як армія, медицина, освіта, соціальна сфера, саме виплата пенсій? Так, давайте по порядку, давайте подивимось на найближчий рік, бо ситуація змінюється щохвилини, щогодини, щодня. Яке майбутнє України в нашій армії на наступний рік? На наступний рік у нашій армії. Так, ну дивіться, що стосується нашої армії, не з точки зору фронту і наступу, а з точки зору організації процесів, які відбуваються. Значить, буде таке, знаєте, лебідь, рак і щука, пам'ятаєте, один в одну сторону, другий у другу і третій у третю. Отака буде історія. Кожен тягне свою лямку, буде якісь окрема галузь якась буде вирізнятися, виділятися, відділятися від армії, або з'явиться якась нова така система або контролю, або управління. Це добра новина, це хороша новина. Але все, що там буде відбуватися внутрі, ото мені нагадує того лебідя, рака і щуку, розумієте? Ну, дивіться, в країні йде війна. Чекати, що там все буде тютінька в тютіньку, ну це треба бути, ну, ідіотом, да? В країні йде війна не тільки з орками, а ще й з корупцією, а ще й з внутрішніми ворогами. Тобто давайте цей рік багато не требувати, як то кажуть. Да? Далі. Медицина. Медична сфера. Що там? Медична сфера, що там на найближчий рік? Так, ну, здрасте, приїхали. На найближчий рік медична сфера знову нас з вами буде ограничувати наші права. Це може бути і карантин, це може бути і примусова якась або лікування, або вакцинація, або стати десь на облік, примусова історія якась, розумієте? До чого вона призведе? Карта смерті нічого хорошого нам не обіцяє з такими картами поруч. Тому давайте так зробимо з вами. Коли ця тема підійметься, це протягом року наступного, протягом року, який іде з сьогоднішнього дня, сьогодні у нас що за число з вами? Сьогодні у нас 10 вересня.
От коли ця тема буде підійматися, ми з вами вже по факту будемо дивитися, а що робити, чи можна його робити, чи не можна його робити. От тоді і подивимось. Освіта. Що у нас тут? Освіта. Так. О, освітяни наші, ото молодці. Ото молодці такі, що, знаєте, онлайн працювати, в подполі уходіть працювати, окей, в метро працювати, будемо працювати. Це низький уклін усім галузям, які я щойно назвала, усім галузям. Але що стосується освіти, ось тут, де треба повчитися організації праці. Ось тут. Так, далі. Соціальна сфера, саме виплата пенсій. Так, пенсії. Ті нещасні пенсії нашим бабусям, дідусям, пенсіонерам, пенсії, виплата. Боже, і тут якась буде чи реформа, чи зміна. І тут ми чекаємо з вами змін. Зміни будуть різкі. Зміни спочатку будуть не з знаком плюс, але ці зміни у майбутньому, вони будуть на ліпше нашим пенсіонерам. Господи, нехай так і буде. Ой, хто-хто, вони заслужили гідну пенсію, гідне життя. Так, далі що? Далі дивіться, ви запитуєте часто щодо мерів великих міст. Я зроблю окреме відео, а ви під цим відео накидаєте у коментарях, кого дивитися. Хто там або сильно зашкварний, або сильно підозрілий. Кидайте місто і ім'я по батькові, фамілія всіх отих підозрюваних, як то кажуть. І я буду робити окреме відео. Це перше. Друге, що я хотіла сказати. Ви часто запитуєте не тільки про майбутнє, що там і як буде з війною, хто є хто, у нас є рубрика, так, виводимо на чисту воду людей шоу-бізу, публічних людей, але ви дуже часто запитуєте про смерті відомих людей. Там, як помер Путін, є відео на каналі «Дивимося». Дуже часто запитуєте про Кузьму, бо невідомо на сьогоднішній день, чи це заказна історія, чи це нещасний випадок. Мені дуже цікава ця тема, тому що якщо ми з вами не знаємо свого прошлого, так, то ми з вами ніяк не можемо, із свого минулого, то ми з вами ніяк не можемо на сьогоднішній день бути впевнені, що відбувається і що буде відбуватися далі. Того ж, з приводу минулого відомих людей і їх смертей, і як то сталося, і, можливо, хто причетний, ну, хто, це карти, зрозуміло, вам фамілію, ім'я, отчество не назовуть, але чи це людина близька, чи це людина з роботи, чи це чоловік чи жінка, чи воно заказне, чи воно нещасний випадок, то все карти показують. Тому давайте накидуйте під цим відео в коментарях, по-перше, мерів і міста, і, по-друге, це прізвище відомих людей, які якось дивно загинули. Або не дивно, або, може, ми щось з вами нове подивимось і нове вспливе. Ніхто не знає. Мені дуже цікаво подивитися про Кузьму і дуже цікаво подивитися про Нємцова. От мені здається, що то такі, знаєте, пророки свого часу і нашого часу, і то такі дуже сильні люди, і нащо їх прибрали чи не прибрали. Давайте дивитися. Ну, мені цікаво, не знаю, пишіть, а там вже буде видно. Дякую.